Втрачають вроду, стикаються з невиліковними хворобами, але все одно продовжують худнути за допомогою розрекламованого засобу. Популярна гонитва за стрункістю іноді обходиться дорожче, ніж можна було б уявити. У цьому відео розбираємо історію, коли швидка втрата кілограмів закінчувалася трагедіями. Співак Робі Вільямс, якого більшість з нас запам'ятала струнким, з часом зіткнувся з проблемою зайвої ваги. Два роки тому він відверто зізнався, що пішов на крайні заходи і в результаті втратив чотирнадцять кілограмів завдяки засобу, який спочатку призначався діабетикам. За його словами, зміни у зовнішності допомогли йому впоратися із найсильнішою ненавистю до себе. При цьому артист зазначив, що препарат був призначений лікарем, так як у нього нібито діагностували ненависть до себе другого типу, і бути великим для його психіки було катастрофою. Але як би там не було з його претензіями до себе, перші тижні застосування препарату співак і справді радів результату. Однак дуже швидко його радість змінив відчай. Наслідки виявилися страшними. п'ятдесятиоднорічний артист в інтерв'ю The Sun зізнався, що разом із вагою почав втрачати і зір. Він помітив проблему на матчі з американського футболу, коли не зміг розрізнити гравців на полі. І тепер він не в змозі вдивлятися в обличчя людей під час концертів. Погіршення зору відбулось так стрімко, що Робі впевнений, що вік тут ні до чого. Саме невдовзі після початку застосування препарату відбулось різке погіршення зору. Тож висновки очевидні. Ще одна зірка шоу-бізнесу стикнулася з не менш руйнівними, але іншими наслідками. Співачка Ейвері також зазначила, що застосування препарату може призвести до фатальних проблем зі здоров'ям. Після року використання того самого препарату для схуднення у співачки Ейвері діагностували остеопороз та остеопенію. Вона розповіла, що приймала препарат для схуднення, намагаючись впоратися з розладом харчової поведінки. Також вона зізналася, що лейбл звукозапису відмовився її підтримувати через надмірну вагу. Ну а тепер співачці треба бути максимально обережною, адже її кістки пористі та крихкі, тож можуть ламатися навіть при мінімальних ушкодженнях, а переломи для таких хворих – це майже як вирок. Тому шокована артистка попередила фанатів про небезпеку безконтрольного прийому препарату та закликала не вживати його без призначення лікаря. Хоча, як бачимо, у випадку Вільямса і такий підхід не виключає жахливих наслідків.
Акторка Емі Шумер також чесно розповіла про застосування препаратів для схуднення, але вживала вона різні, і в її випадку наслідки виявилися не такими фатальними. Розпочалось все з того, що через три роки після народження дитини Емі зробила ліпосакцію, бо хотіла подбати про своє тіло, і в додаток до цього зважилася на ті самі ін'єкції для схуднення, які принесли купу побічних ефектів. Так, вага дійсно пішла швидко – мінус чотирнадцять кілограмів за короткий термін, але ціна виявилася надто високою. Емі зізнавалася, що буквально лежала пластом. В неї були нудота, слабкість, неможливість відірвати голову від подушки. В неї навіть не було сил зловити м'яч, який кидав їй син. В результаті акторці призначили інший препарат, на якому вона завершила процес схуднення. При цьому зірка зазначає, що пішла на це не через стандарти краси, а перш за все для того, щоб почуватися краще. І навіть попросила вибачення у своїх соцмережах, якщо когось це образило. З аналогічними побочними ефектами стикнулася і вдова музиканта Озі Осборна. Шерон зізналася, що у грудні дві тисячі двадцять другого року почала застосовувати той самий розрекламований препарат для схуднення. Хоча тут виникають питання, адже знаменитість, судячи з фото, не мала зайвих кілограмів. Ну а якщо і мала, то навряд в її випадку це була катастрофічна ситуація. Скоріш за все, це було бажання вдосконалити свою фігуру. Та як би там не було, під час прийому Шерон відчула нудоту та слабкість, а в результаті втратила набагато більше кілограмів, ніж очікувала. Пізніше в одному з інтерв'ю вона розповіла про втрату тринадцяти кілограмів, але вона не хотіла бути настільки худою. Однак тепер набрати вагу вона просто не може. До того ж, застосування препарату без медичних показань швидко відобразилось на обличчі зірки. Трохи далі поговоримо, чому так відбувається і чи можна запобігти таким змінам. Майже ровесник Шерон, актор Стівен Фрай, теж має свій негативний досвід застосування популярного препарату. Він розповідав, що багато років тому вирішив спробувати цей шанс у боротьбі із зайвою вагою. Порадившись з лікарем, Стівен розпочав прийом і був шокований його дією. За його словами, ефект був просто неймовірний. Йому не хотілося ані їсти, ані вживати спиртне. Утім, уже за тиждень його стан різко змінився. Його нудило до п'яти разів на день, і він постійно відчував себе хворим. Тоді він зрозумів, що має припинити експерименти зі своїм здоров'ям. А ось на відміну від Стівена, акторка Торі Спелінг ні про які побочні ефекти не згадувала. Вона продемонструвала свою фігуру після того, як підтвердила, що використовувала популярні ліки для діабетиків, щоб схуднути після народження п'ятої дитини.
За зізнанням зірки, вона ніколи не потребувала дієт, залишаючись стрункою від природи. Але після народження п'ятої дитини все різко змінилося. Її вага була майже вісімдесят кілограмів, і це було руйнівним для її психічного здоров'я. При цьому зірка ненавидить займатися спортом і пити чисту воду, і змінювати звички не збирається, тож обрала найлегший для себе шлях. Ну а після схуднення вона радісно ділилася результатами в інтерв'ю, але шкіра на її руках і обличчя акторки зовсім не вказує на якісь гарні наслідки. Однак, звісно, обличчя зірки молодіжного серіалу змінилося перш за все через велику кількість операцій, про що мова йшла в одному з попередніх відео, так само, як і обличчя іншої схудлої зірки Джесіки Сімпсон, яка після розлучення із чоловіком не припиняє експерименти із зовнішністю. При цьому зірка нульових активно заперечує застосування препаратів для схуднення. Однак, перш ніж зробити висновки, варто згадати, що після третьої вагітності Джесіка Сімпсон погладшала до ста восьми кілограмів, але вирішила взяти себе в руки і змогла за півроку схуднути на сорок п'ять кілограмів. Як стверджує співачка, вона щодня проходила чотирнадцять тисяч кроків, займалася тричі на тиждень у спортзалі, дотримувалася дієти з акцентом на білки та овочі, а також висипалася. Однак давайте все ж таки поглянемо на її обличчя. І що ж ми тут бачимо? Невже це не той самий ефект, який відбувається після різкої втрати кілограмів? Такий ефект, до речі, відбувається, коли людина дуже швидко втрачає вагу. І це не тільки жир, а й м'язова маса. Ось чому разом із такими препаратами, крім звичайних вітаміну Д, вітамінів групи Б, магнію, омега три та пробіотиків, лікарі рекомендують добавки для нарощування м'язової маси та підтримання кісток, кератин, протеїнові порошки, амінокислоти та інші. Якщо ж цього не робити, людина починає виглядати так, ніби починає висихати на очах. І навіть якщо якась частина тіла вас до цього влаштовувала, препарат не буде обирати, адже він діє комплексно, і американська кантрі-виконавиця Лейні Вілсон не дасть збрехати. Ну а що стосується зірок, які в принципі не коментують або заперечують застосування препаратів для схуднення, таких теж немало. Зокрема, підозрюють у цьому Аріану Гранде, Лілі Аллен, Селену Гомес, Джона Гілла, Крістіну Агілеру та Беллу Хадід. Але більшість з них вказує на дієти та фізичне навантаження. Тож пропоную вам написати у коментарях, яку інформацію з цього приводу знаєте ви. У застосуванні медичного засобу користувачі запідозрили ще одну знаменитість. Мова про це йшла в одному з попередніх відео, на яке я вам обов'язково залишу посилання.
Однак для того, щоб історія була послідовною, а картина повною, давайте згадаємо і знаменитостей, які залишились у захваті від препаратів для схуднення. Тут може бути як мінімум два варіанти: або у них просто ще не діагностували наслідки, або вони втрачали кілограми під пильним наглядом лікарів і вживали все необхідне, щоб підтримати свій організм. Зокрема, ефектне схуднення Ребел Вілсон – це один із тих випадків, коли знаменитість відкрито заявила про виключно позитивний вплив препарату на її здоров'я. Також оскароносна акторка Кеті Бейтс розповідала, що частина її втрати ваги відбувалася в період прийому препарату, хоча вона наголошувала, що це був лише один з факторів. Акторка, до речі, позбулася цілих тридцяти п'яти кілограмів. Залишилася задоволеною і телеведуча Опра Вінфрі, яка ще у дві тисячі двадцять четвертому в інтерв'ю People зізналася, що приймає ліки для схуднення. Як відомо, багаторічна боротьба із вагою була її постійною проблемою, тож у її випадку сталося справжнє чудо. Підводячи підсумки, хотілося би зазначити, що тут не форум лікарів, і я не додаю назву препарату, бо тут не робляться якісь наукові висновки, і тим паче не виносяться вироки фармкомпаніям. Це відео несе виключно інформаційний характер на базі відкритих публікацій у мережі. Ви теж могли їх бачити і теж маєте свої думки з цього приводу. Якщо ж у вас є власний досвід схуднення завдяки якимось препаратам, напишіть у коментарях про ваш досвід. Можливо, для когось він виявиться дуже корисним. Спокійних та приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.